Ростислав Смірнов знову з нами, радник глави Міністерства внутрішніх справ. Ростиславе, вітаємо вас.
Вітаю.
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про оперативні завдання зараз представників внутрішніх справ на звільнених територіях.
Ну, зараз є по великому рахунку дві основні наші функції. Це функція Де Ес Ен Ес і функція Національної поліції України. В Національній поліції України є по великому рахунку такі дві основні задачі. Перша – це, звичайно, встановлення українського порядку, щоб працювала правоохоронна система. Це перша історія. Друга історія – це, звичайно, збір всієї доказової бази для того, щоб мати потім всі докази військових злочинів, вчиненими солдатами Російської Федерації, яких у нас уже понад тридцять тисяч, продовжувати безпосередньо цю роботу, щоб доказати їхню винуватість, їхню причетність, щоб всі ці злочини були доказаними, потім ми могли спокійно передати всі дані чи до Гаазького там, міжнародного трибуналу, чи до Міжнародного кримінального суду. Тому це така одна із основних задач, і тут основна роль Національної поліції України саме в зборі цих доказів, це спілкування зі свідками, правильна кваліфікація цих злочинів і подальша передача їх в компетентні органи. Це те, що ми говоримо по Національній поліції України. І якщо ми говоримо зараз по нашій службі надзвичайних ситуацій, то, звичайно, напевно, зараз однією з основних задач на звільнених територіях іде розмінування, так називаємо гуманітарне розмінування територій. Це, в першу чергу, там основні артерії доріг, це а, самі населені пункти. Тобто ми зараз не говоримо там про лісопосадки, там поля і так далі. Зараз, в першу чергу, ми говоримо саме про територію самого населеного пункту, де проживають люди, щоб вони могли відчувати себе в безпеці, в безпечному середовищі. В тому числі там певне е, слідкування за там будинками, які постраждали, мається на увазі, чи немає там вибухонебезпечних предметів і так далі.
Пане Ростиславе, ви сказали, передається інформація в спеціальні органи.
Можу сказати, що так.
Це Арестович спеціальні органи, бо він зараз активно коментує те, що фіксують правоохоронні органи в звільнених містах.
Так.
І він сказав, що те, що на Харківщині побачили вже, ну, правоохоронні органи, мається на увазі, бо ці ж закриті ще території, так, можна порівняти зі звірствами в Бучі. Можливо, ви як радник міністра внутрішніх справ розкажете нам детальніше, що це за злочини і чому їх можна порівняти зі звірствами в Бучі.
Дивіться, я поки про це точно говорити не буду, не буду цього коментувати. Чому так заявив пан Арестович, я зараз не буду говорити, чому він зробив цю заяву. Знову ж таки, якщо, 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 якщо я говорю про компетентні органи, то повинні розуміти, що є багато статей, тобто задача Національної поліції – збір доказової бази, класифікація і передача в компетентні органи.
Просто чому ми дізнаємося від радника Офісу про це?
Тобто є справи, які веде далі Служба безпеки України. Є справи, які веде далі Де Бе Ер безпосередньо, а не Національна поліція України. Але наша задача первинна – це збір всієї доказової бази і вже передача відповідні компетентні органи, хто займається. Наприклад, якщо ми говоримо там умовно про держзраду, цим буде займатися там Служба безпеки України або іншими статтями. Тобто є статті, які відповідає там конкретний орган, і тому безпосередньо там Національна поліція України співпрацює зі всіма цими органами і передає ці матеріали і справи, які змогла зібрати за цей час.
Ну, я тоді скажу, що ну, ваш колега Вадим Денисенко вчора заявив, що саме поліція, ну не С Б У, там Д Б Р, поліція відкрила сорок кримінальних проваджень за фактами воєнних злочинів російських загарбників з визволених, у визволених останніми днями містах і селах Харківщини. Маємо перші результати роботи поліції, сказав Денисенко. Ну і сказав, от зокрема, так, за його словами, в одному населеному пункті чоловік розповів, що росіяни його змусили закопати двох людей, які були застрелені. В іншому селі виявили чотири тіла з ознаками катувань. Цих людей також застрелили. В основному фіксуються знущання з людей, катування, вбивства, приблизно схожа картина, яка спостерігалася в Бучі після звільнення. Втім, поліція тільки починає заходити в населені пункти, тож це лише перші результати. А десь...
Дивіться, два пункти, які би я хотів сказати.
Будь ласка.
Перше, ми дійсно відкриваємо кримінальне провадження, і всі кримінальні провадження відкриваємо ми. Я кажу, що подальше їхнє ведення, і в тому числі представництво в суді, вже займають інші органи, не Національна поліція України. Тому я кажу, що ми потім збираємо, відкриваємо кримінальне провадження і передаємо справи. Це перша частина. Друга частина, я можу підтвердити, що сказав пан Денисенко, мені про це відомо. Але ви мені сказали трошки по-іншому. Ви мені сказали, що пан Арестович сказав, що там погірше, ніж в Бучі. А я нагадаю, що в Київській області у нас було знайдено понад тисячу триста, тисячу триста, якщо не помиляюсь точно, тисяча триста сорок два.
Порівняти, пане Ростиславе, не гірше, я сказала. Я зачитала Арестовича, він сказав, що можна порівняти зі звірствами в Бучі.
Можливо.
Ми, я просто хотіла, щоб ви нам, як радник глави відомства профільного, розказали щось більш детальніше, а не про...
Можливо, значить, я неправильно зрозумів.
Ну, що там відбувається, так.
Так, ну,
Бо я вчора, наприклад, десь читав, я вже не пам'ятаю точне перше джерело, але десь якесь надійне, що до двохсот військових злочинів щодня реєструється правоохоронними органами, розумієте?
фіксуєте.
І це величезна кількість.
Там були катівні, чи...
Якщо у нас депутат Ізюмської міської ради каже, що лише в Ізюмі тисяча людей була вбита за ці там п'ять місяців окупації, ну це величезна кількість, величезний масив, який, ну, люди мають знати, що саме, ну, тисяча людей, як списки ці зараз будуть складатися, де куди звертатися родичам загиблих, зниклих безвісти, як це буде інформаційно, ну, інформаційне забезпечення цих кримінальних справ для того, щоб, ну, для того, щоб громада місцева знала, що з їхніми співгромадянами відбулося, де вони зараз.
А всі решта знали, що
Прошу.
Дивіться, я, я би хотів сказати от, важливий нюанс, про який ми повинні розуміти, що, по-перше, ми ще не завершили свою роботу.
росіяни там робили.
По-друге, знову ж таки, коли ми говоримо, що а, там кримінальних проваджень відкрито там тільки, наприклад, там умовно перших сорок, там завчора те, що було, да?
Це не означає, що кількість злочинів була меншою. Ні. Просто ми повинні розуміти, що є певні, в тому числі, підстави, і робота триває по відкриттю тих самих кримінальних проваджень щодо кожної справи. Я вам нагадаю, що ми просто не хочемо робити в тому числі певних інформаційних помилок, ті, які були в нас по Київській області. Ви пам'ятаєте, скільки було скандалів і потім і на міжнародному фронті, в тому числі потім зі знаттям представника країни по правам людини стосовно там зґвалтованих людей і так далі. Тому що потім не змогли ті, ті, численні, да, ті численні заяви не змогли підтвердити.
Пане Ростиславе, так про це ж йдеться. А може бути консолідована позиція, щоб не робити цих помилок? Чому Арестович це зараз говорить? Я хочу це чути від профільних людей, не радника офіса якогось ефемерного, розумієте?
Я знову ж таки, я зараз не готовий сказати, чому хто що, хто що коментує.
Це ж підхоплюють усі.
Я можу сказати, знову ж таки, конкретно по кримінальним провадженням, які відкриті. Робота триває, і щоб не робити певних якихось заяв, що там дійсно буде, умовно кажучи, як Буча або ще щось, або є велика кількість зґвалтованих, ми будемо просто називати кожного дня, я готовий називати кожного дня відкриту кількість кримінальних проваджень і конкретно по яким статтям.
Угу. Зараз скільки вже відкрито проваджень?
Зараз я не готовий сказати прям іменно по звільненим територіям, завчора їх було сорок, я можу сказати, що загалом у нас вже біля тридцяти одної тисячі відкритих кримінальних проваджень, це злочини, вчинені солдатами Російської Федерації. Більшість з них, там більше двадцяти двох тисяч, це злочини, так називаємо порушення правил та звичаїв війни. Можу сказати, що по колабораціонізму у нас відкрито понад тисячу двісті тридцять справ. По, е, По зґвалтуванню у нас відкрито двадцять дев'ять кримінальних проваджень. Ви пам'ятаєте, що говорили там в рази більше. Знову ж таки, це, це те, що в нас точно підтверджено, тому що ми не можемо кидатись просто словами. Тому я можу вам сказати в цілому, іменно по кримінальним провадженням, але повинні розуміти, що ця робота, вона триває безперервно.
Що по інфраструктурі? Ви е, долучені до цього проєкту «Добробат», так? На ці території вже зайшли, чи ще це тільки потім буде? По руйнуванням хотілося б розуміти, наскільки ці міста звільнені, зруйновані.
Вони є зруйнованими. Вчора ви там бачили, в тому числі був з візитом там і міністр інфраструктури, вони якраз оцінювали, скажімо, такі більш інфраструктурні, інфраструктурні руйнування. Можу сказати, якщо ми говоримо за добровольчий рух Добробату, то ми вчора якраз там, в тому числі з колегами і з нашим представником Харківської області, тому що ви знаєте, що ми працюємо в Харківській області, обговорили деталі, і з наступного тижня ми зайдемо, ми цього тижня вже кинемо клич на оцінщиків, які будуть оцінювати збитки там по приватним будинкам, соціальної інфраструктури, в першу чергу Балаклії. Я думаю, з наступного тижня ми вже стартуємо з роботи. Я сам особисто також відвідую ці всі регіони, і ми стартуємо з роботи для початку з розбору завалів, а потім і з первинною відбудовою на цих територіях.
Дякую.
Ростислава, ну і по вчителях я хочу запитати. Цитую, цитую Укрінформ, того ж Вадима Денисенка, громадяни Р Ф, які приїхали сюди і тут працювали на окупаційну владу, підпадають під статтю порушення законів та звичаїв війни. Це не воєнні злочини, тому підслідність не поліції, а Ес Бе У. Разом з цим я вчора ну, кілька версій прочитав в різних соцмережах і пабліках, що ця інформація про затриманих вчителів може бути фейком, оскільки Генпрокуратура офіційно не підтвердила, ну, за моєю інформацією, затримання російських вчителів. Разом з цим міністр ТОТ Ірина Верещук сказала, що вони затримані і вони будуть засуджені, будуть судитися, будуть в суд передані їхні справи, і вони можуть отримати до дванадцяти років ув'язнення. Чи справді це ж поліція реєструє провадження? Чи є зареєстровані провадження от за фактом е, вчи, викладання російськими вчителями в українських школах? Чи це за, за, задокументовані факти? Прошу.
На жаль, не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, не володію цією інформацією стосовно саме іменно, якщо ми говоримо про російських вчителів, які працювали на українській території, я можу сказати, що дійсно вони не будуть підпадати під військові злочини і вони точно понесуть покарання, скажімо, по нашому законодавству, але чи є дійсно в нас задокументовані, на жаль, не володію цією інформацією. Якщо ми говоримо про українських громадян, які, скажімо, працювали в школах, скажімо так, допомагали окупаційній владі, то вони попадають під статтю сто одинадцять, частину першу, колабораційна діяльність. Їм також загрожує кримінальна відповідальність.
Ну тоді велике прохання, пане Ростиславе, з'ясувати цю інформацію, бо вчора ну, великі суперечки в різних соцмережах розгорілися, що це російський фейк, який запустив там ледь не сам Шарій, і зараз активно розганяє, що цих вчителів розчинять в кислоті українські правоохоронці, українські націоналісти.
Окей, без проблем.
Ну це, звичайно, маячня, але чи є факт затримання, в якій кількості і що це за люди, звідки вони приїхали, мешканці яких там російських міст, скільки вони перебували на Харківщині, це дуже важливо для нас.
Окей.
Дякуємо.
Пане Ростиславе, дякуємо вам. Ростислав Смірнов, радник глави Міністерства внутрішніх справ, долучався до нашого ефіру майже дев'ята.